Привіт, наш техносвідомий глядачу. Це Techno Prok, і сьогодні сьомого липня дві тисячі двадцять п'ятого. Якщо ви думали, що це буде просто ще один спекотний понеділок, тримайте ваше цифрове серце міцніше, бо кіберсвіт гуде, димить і трохи палає. Цього тижня ми вкотре переконуємось, у війні за дані тилу немає, є лише погано налаштований фаєрвол. Великий і могутній Ingram Micro, той самий, що постачає цифрову магію по всьому світу, отримав цифровий ляпас від шифрувальника SafePay. Сервіси лежать, платформи мовчать, клієнти нервують, а сама компанія удає, що все під контролем. Спойлер – ні. Десь далеко, в сонячній Австралії, виявилось, що шістдесят дев'ять відсотків державних структур користуються комп'ютерами з епохи динозаврів. У Новому Південному Вельсі знайшли сто п'ятдесят дві вразливості. Це офіційно. Неофіційно то решта просто ще не прокинулась. Британський роздрібний титан Marks енд Spencer отримав е, кібератаку через підрядника. Система замовлень лягла, онлайн-магазин задихається. Люди знову ходять в магазини пішки, ніби на дворі дві тисячі десятий. Збитки понад триста мільйонів фунтів. Хакери, ймовірно, вже святкують у якійсь серверній в Південно-Східній Азії. А тепер родзинка від Євросоюзу – ініціатива ProtectEU. До дві тисячі тридцятого року вони хочуть отримати доступ до вашого шифрованого листування. Кажуть, заради безпеки. Наступний крок – читати думки через Wi-Fi. Цифрові права – це ми вже десь чули. Авіакомпанія Qantas знову на заголовках. Щоправда, не через знижки. Атака на кол-центр і витік даних шість мільйонів клієнтів. шість мільйонів. Коли ми казали «не довіряй кол-центрам», ми не жартували. І на десерт – діпфейк співбесіди. Так, тепер вас можуть співбесідити не рекрутер, а бот із голосом ейч ар-директора. Ви розповідаєте про свій досвід, а він краде ваші паролі. Чудова епоха, правда ж? Висновок простий: світ не стає безпечнішим, але він точно стає цікавішим. У цьому інформаційному хаосі дані – це вже не просто рядки в базі, це актив, це вразливість, це е, нова нафта, якщо хочете, тільки без можливості заправити автомобіль. Тож залишайтесь з нами. Techno Prok – це не просто новини, це кіберсарказм, знання і трохи стьобу в одній хешованій капсулі. До зустрічі у наступному апдейті. І пам'ятайте, якщо вам сьогодні не зламали обліковий запис, ви просто не цікаві хакерам.